Прекрасна просто шикарно! Ну наверное, очень было легко, потому що в принципі здесь на концерті були те, которые вірять, которые ждут, которые хочуть, щоб Україна була единое і независимое государство. Ми вас дуже любимо. Якщо піде ця інформація, десь на фронт передаємо величезний привіт, пошану любов всім воякам, які зараз э, захищають нас, які бережуть нашу. Велику і неосяжну Україну, які в принципі для нас є найріднішими людьми на цей день, на цей час. Дякуємо вам, що ви у нас є. Любі, кохані. ]Eh, кохання. кажется, наш мир, наше мирне на небо над головою найголовніше, що у нас є. І за це ми благодарим вас. Поэтому це не було сложно, це не було напряжно. Нам це подобається. Хотелось бы сказать вам большое спасибо.